Деякі ЗМІ українські неправильно зрозуміли ваше висловлювання, розігнали все те, що от Андрющенко каже, що треба виїжджати з Запорізької області терміново, тому що там росіяни готують наступ, і от після наступу вже треба буде якимось чином все це обмірковувати, що буде далі. Давайте так, ваша позиція по Запорізькій області, які у вас дані по Запорізькій області, що там зараз відбувається? Зараз дивлюся в телеграм-каналі, ви кажете про те, що там пальне дорожчає, ну і вона поки що є захопленою. Що скажете?
Ну, на жаль, да, значна частина Запорізької області є захопленою. Плани росіян щодо просування до Запоріжжя, вони не змінились. Дійсно, вчора там нарізали всі на клікбейти, ну клікбейт зло взагалі згубить колись нашу медіасферу в Україні. Тому про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що основний план росіян з точки зору Запоріжжя конкретно, от давайте спрощувати і спрощувати, це якмога ближче до нього підійти для того, щоб можна було його обстрілювати з усіх видів зброї, включаючи і масове застосування дронів, і можливе застосування авіації. Власне, найближчий приклад для того – це є Херсон, який потрапляє без обстрілів щодня і там по декілька разів, і фактично росіяни там влаштували терор і охоту за цивільним населенням. Зараз, намагаючись тиснути і тиснути, у тому числі психологічно, на наших сил оборони, росіяни, ми бачили минулого тижня, там день на день обстрілювали зі всього того, що можна. По Запоріжжю були прильоти, і, власне, вони будуть намагатися, поки в них є потенціал для наступу, як вони вважають, вони будуть щонайменше обстрілювати, а якщо, не дай Боже, посунуться, то тоді взагалі, ну, ситуація буде кардинально змінюватися. Я певен, що якщо вони посунуться, ну, принаймні сподіваюся, що запорізька влада знає, що треба робити, і своєчасно прийме відповідне рішення. Проте, з точки зору цивільного населення, яке потрапляє під такі обстріли, а, наприклад, коли дрони в нас, я нагадаю, не оголошують повітряну тривогу, це, ну, просто технічно неможливо. Варто, у кого є можливість, задуматись, перечекати певний час не в Запоріжжі, а виїхати, вивезти дітей і почекати там до місяця, допоки оцей російський запал не схлине. Тому що ми...
Пане Петро, тобто ще раз акцентуємо увагу. Ваша порада – краще виїжджати з Запорізької області містянам.
Моя порада – краще нашим людям подбати про свою безпеку. Так, ну, тверезо оцінити загрозу.
І з Запоріжжя так само, і з області.
Ні, я про мову про Запоріжжя, до чого тут область, ну, взагалі.
Угу.
Пане Петре, але очікуєте, що цей запал може пройти, минути через місяць, умовно, та ви очікуєте оцієї распутіці та осінньої та початку зимового періоду?
Ну, тобто, бо це там, да, починається. Да. Ну, звісно. Ні, ну, Ні, насправді розпутатися тут ні до чого, це не так хвилями у росіян рухається, ми вже таке спостерігали, просто вони не були на такій близькості до Запоріжжя там на початку літа.
Угу.
Воно буде зникати, нікуди вони не дінуться, це по-перше. По-друге, давайте не забувати, в принципі, це третя хвиля наступу, яку, я впевнений, ми відіб'ємо. А по-друге, знову ж таки, погода є погода. Коли ускладнюється і розвідка застосуванням дронів через погодні умови, і розвідка за застосуванням супутникових систем, ну, наступальний запал стає трохи не тим, да, як то кажуть. Ну і плюс, знову ж таки, у росіян вичерпуються ресурси, як би там хто не намагався це заперечувати. У тому числі і ресурси в живої силі. Тобто в них не буде потенціалу тиснути так, як вони навіть тиснули умовно в червні, да, на цих ділянках. Тому зрозуміло, що з цієї точки зору, через там орієнтовно через місяць, за нашими оцінками, стане трохи спокійніше, трохи сповільняться ці наступальні дії. Безумовно, може щось змінитися і ну різне, да, ви вирішать, що тут нужно тиснути росіяни найбільше, але в цьому випадку це означає, що десь вони будуть тиснути менше. Тому що якщо подивитися по ділянках, які знаходяться на Приазовщині, то де тиснуть росіяни? Росіяни тиснуть на Запоріжжя, в районі Василівки, умовно кажучи, Кам'янки, Дніпровський, вони тиснуть в районі Новопавлівського, це вже на стикі областей за Запорізької і Донецької області. Ну і зрозуміло, що північ Донецької області – це найбільший тиск. З різною ступеню успішності, різні на то є причини, то найвійськові розповідають. Проте ще нещодавно, для прикладу, в серпні була ділянка, на якій вони намагались тиснути ще фактично дві, на території Запорізької області. Це в районі Гуляйполя безпосередньо самого, а не Новопавлівки, і в районі Оріхова. На сьогоднішній день тут в цих ділянках немає досить активних бойових дій. Про що це каже? Росіяни хотіли би, але нема чим вже тиснути, умовно кажучи. Тому така ситуація буде і по всій ділянці, ну, по всій лінії фронту. Тому от подбати про безпеку, розуміючи, що терор – це є основна завдання росіян, тому що вони вважають, що через терор цивільного населення вони можуть добитися дестабілізації, яка буде тиснути на керівництво України для того, щоб пришвидшити якісь там мирні перемовини. От, власне, з цієї точки зору просто треба подивитися на свою власну безпеку і прийняти ті рішення, які, можливо, не такі зручні, не такі комфортні, але, ну, мені здається, воно досить важливе для збереження власного життя і власного здоров'я.